Все так раптово, як блискавка з пітьми. Ти була поряд, і тебе не стало. Злетіла білим птахом в небеса, і там так несподівано пропала. Та тепла ще про тебе пам'ять, а спогади болюче серце ранять. Душа від горя пошматована, кудись у глибину сховалась і там сумує, що з твоєю розлучилась. А час тече, нікого він не лічить. Так у житті казати личить, що все мине і біль притихне, і туга поступово зникне. Одно крило у птаха відірвати, не зможе він тоді літати. І як би гарно не було б навколо, фантомна біль не лишить тіло вже ніколи. Як лебедь одинак без пари, не хоче підійматися у хмари, він трохи ще потужить сам, підійметься наверх хмаринкам і, склавши крила, він зупинить час з лебідкою, щоб бути в небесах.